Вітаю, шановні. Вийшла трошки на вулицю після цих всіх морозів. У нас такі морози були до 30 градусів. Тому зараз вийшла, дивлюсь, так щось посіріло, посіріло. Подивіться, як. Бачите, яке небо. Так сіро-сіро стало, мабуть, і температура знизилась. Тобто не знизилась, а <laughs> підвищилась. Тому що зараз десь 5 градусів тепла. Після тих морозів, що були 25-30, так, як кажуть, крепенно. Давило, давило, що не хотілося нікуди виходити. Ну, а це ж трошки треба, як кажуть, пройтися, подивитися, треба, може, трохи сніг з теплиці скинути, бо дивіться, як налипло. Снігу випало багато. Ну, але це зараз, як кажуть, мабуть, буде температура підвищуватись. Ну, але це зима. І дивлюся, що тут гості у мене були, як хочете, не хочете, он, бачите. Вони шукають собі. Косулі, косулі, бачите? Ось вони ходять. Ну, є, це їхнє право. От, бачите, йшли до кущика, думали поживитися. Але щось їм не сподобалося. Але бачите, кейл не чіпають. Кейл отак от шапочку має собі з одного боку. Зараз, може, приблизу трошки. Ну, але то дуже сіро, то навіть кольору не віддає. Ну, це кейл така. От. І дивлюся, як тут зараз погода у нас. Ну, сіро, сіро, мабуть, буде дощ, щось таке накрапає, гейби сніг. Але життя продовжується, вербиченька моя червоніється. От так от. Зараз трошки піду, бо теплицю таки добре притрусило. Аби не розвалило, бо тут трубочки. Ну, отак от. Зимуємо. Бувайте здорові, мирного вам неба, добра, здоров'я і всього найкращого.